Чи може сама природа попереджати про великі політичні зміни? Історія Камчатки приховує дивовижний збіг. Сильні землетруси тут відбуваються за рік до смерті великих політичних лідерів Росії. І тепер, у 2025 році, це сталося знову.
Потужний землетрус магнітудою 8,8 балів сколихнув Камчатку 30 липня. Цей землетрус став одним із найсильніших за останні 70 років.
А тепер трішки цікавих історичних фактів. У 1923 році стався землетрус на Камчатці. У 1924 році помирає Ленін. 1952 рік землетрус, 1953 рік смерть Сталіна, 2006 рік землетрус, 2007 рік смерть Єльцина і 2025 рік теж землетрус на Камчатці. Що ж приховує 2026 рік? Чи повториться історія?
Як змінився енергетичний фон Росії після землетрусу на Камчатці у 2025 році?
Перша карта – Король Пентаклів, яка уособлює образ теперішнього керівництва Росії, яке тримається всіма силами та ресурсами та марить контролем. Це ключова фігура, центр старої системи, і саме його стабільність та опора починають хитатися. Двійка жезлів – енергія вибору та стратегічного перегляду курсу. Це момент, коли ключові гравці всередині еліти починають дивитися, так скажімо, за горизонт та планувати новий сценарій. Після землетрусу їх не покидає тривожне відчуття про те, що грядуть зміни і необхідно готувати запасний план. По цій карті у повітрі витає присмак неприємностей, які стрімко насуваються. Відчувається втрата віри та розчарування. Намагання утримати баланс не призводить до позитивного результату. Одним словом, сумніви, нерішучість та передчуття перебування на порозі важливого рішення та доленосного вибору починають набувати матеріальної форми. Вривається імпульс нових сил. Це вогняна енергія туза жезлів, яка свого роду запалює двигун для нових гравців, нових ідей, які намагаються пробитися крізь темряву століть. Так, це лише початок шляху, але дуже яскравий та запальний. У політичній площині це може бути старт кулуарних процесів, які згодом приведуть до зміни балансу сил.
Карта імператриці. Ця карта безпосередньо символізує матір землю, природу, яка подає знаки через катаклізми. У політичному сенсі це інша впливова сила, яка може прийти на зміну теперішньому порядку, і станеться це через війну в Україні. Так як імператриця – це карта України, яка і буде тим ключовим чинником змін на Росії. Ця карта також може показувати і конкретну жінку або ідею, яка може об'єднати навколо себе певні сили. Шістка мечів – це перехід, рух від старого до нового, і процес цього переходу вже запущено. Часто ця карта символізує втечу, у нашому контексті це еміграція частини впливових осіб, коли вже запахне смаженим, а в енергетичному плані перетікання впливу та влади в інші руки. Закохані – це карта вибору, карта союзів та безпосередньо карта виборів. Після землетрусу буде запущено механізм прихованих таємних домовленостей, нових альянсів, які згодом визначать подальший напрямок. На дні колоди карта дев'ятка кубків. Це якраз дуже показова енергія у плані самозакоханості та мінливій думці невразливості. Вона говорить, що нинішня верхівка влади Росії поки що не відчуває реальної загрози, але цей комфорт неквапливо підточують внутрішні зміни. Тобто після землетрусу на Камчатці енергетичний фон Росії змінився з інерційної стабільності у фазу прихованого переформатування. Це як тиха підготовка до великих змін, що зовні виглядає спокійно, але вже є нові союзи, зміни балансу та пошук альтернативних сценаріїв.
Чи є між землетрусами на Камчатці та зміною політичних лідерів Росії якийсь зв'язок?
Перша карта – карта закоханих, яка безпосередньо і говорить про цей зв'язок, який працює як відповідний ланцюжок подій та енергій. Колись давно почалась ця точка відліку, хтось запустив цепну реакцію і приніс жертву, яку потребували сили, які вступили в гру. Спочатку ніхто не помічає змін, але помалу формується невидимий зв'язок. Енергія змінюється. Це не миттєвий удар по лідеру, це поступове ослаблення його впливу та позицій. Формується ілюзія миру та спокою, стабільності у домі, але це робиться навмисно, щоб ослабити пильність та вдарити у момент, коли ніхто нічого не очікував. І тут вривається лицар мечів зі своєю енергією, динамікою та неймовірною швидкістю. Ці зміни будуть раптові, як крижаний вітер, нова сила увірветься як торнадо, атакуючи несподівано, підриваючи стабільність та наносячи удари.
Королева Пентаклів. На цьому фоні зростає вплив іншої фігури або групи, яка тихо збирає ресурси на підтримку, готуючи ґрунт для змін. Вона стає альтернативним центром влади, який готовий взяти кермо, коли настане відповідний слушний момент. І десятка мечів ще раз підтверджує відомий факт. Фінальний злам правління лідера завершується різко і безповоротно. Ця карта показує точку неповернення, смерть як фінал цієї трагікомедії. На дні колоди карта долі, і це не випадковість, це цикл, який повторюється, у якому природа і політика пов'язані невидимою ниткою. Кожен землетрус на Камчатці вмикає цей механізм часу, пробуджує невидиму силу, яка довго спала і тільки чекала сигналу для пробудження.
Чи повториться у 2026 році історія попередніх збігів?
2026 рік для Росії розпочнеться з марних намагань переграти сценарій, обхитрити саму долю. Маг – це той, хто активно намагається керувати подіями та переписати сюжет, тримати контроль у своїх руках. Але ще ніхто не зміг обдурити саму долю. Шут вносить фактор випадковості та несподіваності. Це ще одне підтвердження того, що верхівка Кремля не зможе повністю контролювати події, адже з'являються некеровані хаотичні елементи. Вежа – ключовий момент, раптовий крах, вибух, подія, яка руйнує усю структуру. У контексті нашого запитання ця карта дійсно може показувати фізичну смерть або повне руйнування влади лідера. І тут енергія вежі звучить дуже фатально та неминуче. По вісімці жезлів події будуть розгортатися дуже швидко, без затримок. Після критичної події почнеться стрімкий розвиток сценарію. Королева мечів тут може виступати як у ролі сильної жінки, так і як караючий холодний меч, який опуститься на голови старій системі. Диявол – це темні сили, які прийшли за новою жертвою. Час розплати настав. Диявол також чітко показує формування потужних прихованих інтересів, змов, домовленостей як частина великої гри. На дні колоди паж пентаклів. Після цих подій почнеться щось нове, але воно дуже незріле та хитке. Після краху модель влади необхідно буде вибудовувати спочатку. Це карта нового лідера або нової політичної сили.
Які політичні події на Росії можуть статися після землетрусу на Камчатці?
Дуже цікаво, тут дублюються карти із попереднього запитання. Значить, ми з вами на правильному шляху. Російська влада буде грати у гру «зманіпулюй та контролюй». Маг – це спроба керувати ситуацією, створюючи ілюзію стабільності. Але шут, як ми вже знаємо, вносить свої корективи, тобто хаос і елемент випадковості. Верхівка влади Росії може почати приймати несподівані та нелогічні рішення, намагаючись зберегти баланс в умовах непередбачуваних подій. Але вони не зможуть цього зробити, так як приходить вежа. Рано чи пізно ситуація вибухне. Це може бути раптове усунення ключової фігури короля Пентаклів, або гучний скандал, подія, яка й зруйнує частину політичної конструкції. Тобто король Пентаклів опиняється під ударом, втрачає контроль та ресурси, а можливо і розпрощається із життям. Дев'ятка кубків. Після удару у верхівці залишиться коло людей, які почуватимуться у безпеці та святкуватимуть перемогу. Але це буде лише ілюзія, адже ця карта показує ситуативне задоволення, за яким ховається вразливість. Ієрофант. Після кризи можливе формування нового політичного устрою, нових правил, нового порядку, навіть нової ідеології. Тут сценарій може відіграватися по-різному: або посилення репресивної моделі влади під виглядом стабільності, або встановлення керованого наступника, який матиме підтримку певних владних груп та церкви. На дні колоди трійка жезлів. Це карта планування майбутнього. Вона натякає, що після цих подій почнеться активне моделювання нового курсу країни, але з оглядом на зовнішні фактори.
Які наслідки матиме можливе падіння або зміна лідера на Росії для самої Росії та для України?
Для Росії ми тут бачимо короля Пентаклів, вежу та Ієрофанта. Король Пентаклів – це символ теперішнього центру влади, того, хто стоїть у керма. Це образ незламного лідера, на якому і тримається фінансово-політична піраміда. І знову вежа. Падіння цієї конструкції – не просто зміна обличчя, а крах самої моделі. Це спричинить економічний шок та політичну нестабільність. І по карті Ієрофант після хаосу система спробує легалізувати новий порядок, прикрившись традиціями та патріотичною риторикою. Але це буде скоріше імітація стабільності, ніж її реальне досягнення. Будуть формуватися нові політичні сили, нові блоки та нові союзи, які будуть намагатися встановити свої правила та отримати тотальний контроль над владою та ресурсами. І тут чомусь знову йде тісний зв'язок із церквою.
Для України дев'ятка кубків, колесо фортуни та зірка. Це момент полегшення та задоволення. Це може бути як святкування, відчуття того, що ситуація змінилась на нашу користь. Це відчуття перемоги, блаженства, щастя, радості, коли мрії збуваються. Колесо фортуни – це кармічна доленосна карта. Так має бути. Цикл повторюється. Це великий перелом у геополітичному балансі. Зміна лідера на Росії відкриває нову фазу нашого майбутнього. Ми не в силах щось змінити у цьому стрімкому потоку подій, але на нас чекають великі кардинальні і доленосні зміни. Остання карта зірка – символ надії, оновлення та довгострокових перспектив. Для України це шанс змінити все, почати шлях відновлення та будування нового майбутнього нашої країни. Так, цей шлях не буде простим та легким, але сама доля веде нас і відкриває нове вікно можливостей з широкими перспективами і великим потенціалом на стабільність та добробут. Потрібно тільки правильно використати момент.
Чи розпочнеться новий політичний цикл на Росії у 2026 році?
У 2026 році на Росії справді може початися новий політичний цикл. Але пам'ятаємо, що карти Таро – це не календар, вони показують найбільшу вірогідність і самі події, а не точні дати. Відлюдник. Початок цього процесу буде тихим, закулісним, без гучних заяв. Це період закритих переговорів, внутрішніх роздумів і пошуку нового альтернативного шляху. Скоріш за все, зміни розпочнуться всередині еліт. Імператриця у ролі нової фігури або ідеї, яка й стане символом майбутніх змін. Це може бути як конкретна жіноча постать, так і концепція нового порядку, яку почнуть обережно просувати. Закохані – карта формування нових союзів, вибір між декількома варіантами розвитку. Усередині російської верхівки з'явиться розкол, і частина гравців об'єднається для створення нового центру сили. Взагалі, я, звичайно, в це зовсім не вірю, але карта закоханих може показувати і вибори. Колесо фортуни – карта поворотного моменту, циклічності і неминучих змін. Вона прямо показує, що гряде історичний момент в історії, коли стара епоха завершується. Цей перехід буде дуже важким для Росії. Він принесе кризу, страхи. Частина еліти боятиметься втратити все, і цей страх може провокувати різні кроки.
Зірка – це початок нового циклу, початок цілої нової епохи, як закладка фундаменту для майбутніх великих змін. На дні колоди королева Пентаклів, яка натякає, що контроль над ресурсами стане ключовим у формуванні нового циклу. Гроші, вплив, підтримка – ось ключові фактори для утворення нового порядку. Отже, карти показують, що Росія неминуче увійде в період глибоких трансформацій, і це точно не буде мирна зміна. Падіння влади буде супроводжуватися хаосом, але всередині цього хаосу народиться новий порядок. Для України ж цей перелом стане можливістю для реалізації власних прагнень, отримання важливих перемог і закріплення власного місця на карті світу.